Добрий вечір, шановні жителі Балтщини. Слава Україні, героям слава! Сьогодні у нас 21 жовтня 2025 року. Черговий раз ми зустрічаємося з вами на YouTube-каналі "Антикорупція Чабанюк". Ну що ж, новин достатньо, і ми зобов'язані вам їх донести, щоб ви знали, що дійсно твориться в цій громаді. Багато чого ми хотіли б, щоб це все відбувалося швидко, але сьогодні ви почуєте самі, що відбувається. Буквально <clears throat> 28 числа цього місяця буде засідання, розгляд справи. Це вже 11, 12 розгляд справи, де слідча Єрьоменко і процесуальний керівник <clears throat> Наталя Дмитрівна до залу не з'являються. Старченко Наталя Дмитрівна до судового залу не з'являються. То заболіли, то захворіли, то ларингіт, то шлангіт. І це все для того, щоб приховати важкий конституційний злочин. Завтра ми подаємо клопотання. Завтра 22 число на 28, це якраз там за 5, за неділю, не пізніше. Клопотання. Подільським міжрайонним судом Одеської області розглядається скарга від 23.05.24 року <clears throat> про протиправне закриття кримінального провадження 120 211 661 80 тисяч 122 від 04.03.21 року за частиною першою статті 158 прим. 3. 10 разів було засідання суду, де до залу суду по справі слідча Єрьоменко Інна та процесуальний керівник справи, прокурор Подільської окружної Старченко Олег умисно не з'являлися до залу суду, щоб приховати конституційний злочин, скоєний посадовими особами Балтської ОТГ та Подільської районної держадміністрації. Прошу винести окрему ухвалу суду по примусовому приводу до судового залу на 28.10.25 року на 15:45 по справі номер така-то слідчу Єрьоменко Інну та процесуального керівника по справі прокурора Подільської окружної прокуратури Старченко Наталію. Ось таке, бо вже, ви розумієте, вся правоохоронна структура, яка сьогодні працює на державу-агресора, це вже, ви знаєте, цьому може є і терпіння вриватися. Тому що справи по вирізанню лісу знов прокуратура закриває, ми її все-таки, ми її поновимо і всіх посадових осіб Гольмянської селищної ради, дільничого, який там був, це у нас шериф, Далі. Депутатів всіх притягнемо до кримінальної відповідальності. Це тільки не на часі. Буде всі притягнуті до кримінальної. Ніхто від не уникне. Далі. Друга заява. Це заява умисне порушення законності. Ось я пишу. Ось вже все завірено. Це завтра вони лягають на стіл. Воно лягає до голови Подільської районної військової державної адміністрації Лазаренко Михайла заява умисне порушення законності. Відповідно до вимог статті 53 прим. 2 Закону України про запобігання корупції, подана заява містить фактичні дані, що вказують на явне вчинення корупційного правопорушення прокурорами. Це законниками, які повинні виконувати. Далі. Де письмовою заявою звертаємося і повідомляємо вам, як голові Подільської військової районної державної адміністрації, як до гаранта законності в Подільському району Одеської області, до вимог Закону України про державні адміністрації, до статті 2, де порушена законність досудового розслідування керівником Подільської окружної прокуратури Адельшином, який з 24 року був належно повідомлений письмовою заявою на його ім'я про фальшування досудового розслідування була подана заява по кримінальному провадженні за таким місцеві вибори, де саме прокуратурою, керівником, його заступниками протиправно закрита справа, де процесуальним керівником не досліджено такі задокументовані факти протиправних дій. То, що ми вже в судовому залі ми зараз вже з'ясували, але прокуратура туди не хоче являтися. Процесуальний керівник, це законники. Так, ми задавали питання, прокурор, де він не побачив. Чому це прокурор не бачив ці питання? Протиправні. Хто був організатором замовлення додаткових бюлетнів? Пан Мазур. Це вас касається. Вашої шаті браті, яка тут повалила конституційний лад. Далі. Хто замовляв додаткові бюлетні і вівся розрахунок за надруковані бюлетні? Чия там фамілія? Так і ноль. Може, це додатково це ліві гроші Російської Федерації були на вибори сюди залучені. Так що з бюджету, з місцевого, ми зараз хочемо, відки ті гроші поступили. Чи зліва, чи справа вони пішли. Нас це дуже цікавить, я говорю. Далі. Хто досліджено, хто дозволив протиправно вскривати конверти з підрахованими бюлетнями, які надійшли з дільниць ДВК до ТВК?
Так як ми вже знаємо, на конвертах, які ми вскрили у мішках, всі печаті стояли ТВК. Отут сьогодні питання в судовому залі і прокурору законнику, і слідчій яру. Всім достатньо буде в судовому залі вислухати то, що вони тут натворили. А ви хочете, люди добрі, іти там скаргу писати, якщо сьогодні це козлобанда тут. Вона не буде, де вона захопила цю владу ще в 2010 році. Це пан Мазур. Мазурьонок. Мазурьонок. Ви дивіться, як правоохоронні органи його прикривають. За бабло. За бабло. Далі. Не досліджено, хто саме втрутився в підроблення, підрахунок голосів в Балтській ОТГ за 2020 рік і скільки було підставлено бюлетнів на кожній дільниці. Ми знаємо тільки 10 дільниць ми перераховували. На кожній дільниці ми нараховували по 115, по 120 бюлетнів. Це немає номер дільниці, відсутні мокрі печатки на бюлетнях. Це, коротше, то ще яка біда. Не може так бути, щоб це все такі порушення, і це вони пройшли. Вони, якщо це забраковані або браковані, вони в сторону. Але вони підраховані туди, куди треба, за певних депутатів, які сьогодні нелегітимно виконують свої функції, як депутати. Далі. Не досліджено, чому на сайті ЦВК в день виборів інформації по першому виборчому округу не було інформації по 31 включно 11 2020 року, де була відповідальна особа ЦВК, яка зобов'язана була контролювати за роботою сайту ЦВК, не ЦВК, де порушена законність, чому не було письмового повідомлення до правоохоронних органів. Сьогодні це все треба було запити робити, визивати сюди представників, до, хто був від... А всі повтікали. Відповідальні особи, це Європейської солідарності. 2 дні назад ви бачили, як там сцепилася це із Європейської солідарності Геращенко із цим. А він каже, а де ваш уповноважений із ЦВК? Чому ви його ховаєте в Європі? Ось так, товариші. Тут і порохобот замішаний до захоплення влади. Тільки вони зараз не можуть знайти общого язика. Тому що гроші люблять тишу. Дальше я говорю.
Далі, на підставі ми даємо додатки. Ось ми додатки. Ми писали до Адельшину про скоєння злочину. Він нічого цього не бачить і не хоче бачити. От на нього від такого-то числа. Також нами сайт ЦВК, де перший виборчий округ, взагалі відсутній, копія геть з печаттю, завірена, відсутня. Ось 31, дайте ручкою, включно 31.11.20 року. І перший виборчий округ, от, ми обведений, на сайті він відсутній. Це так у нас проводила поліція. Ну і починаємо з самого головного. Це Михайло Дмитрович Лазаренко буде розглядати цю до законності законника, де він там йому давав нотацію в кабінеті Адельшину. Ну, ми далі спускаємося нижче, у нашу громаду. Ну і що ви думаєте, чим? Як ви вже знаєте, рік назад в Березівці було зупинено 4 автобуса. 68 чоловік везли до кордону. Це були переодіті працівники правоохоронних органів, які займалися протиправним переправленням людей за кордон. І при цьому ще заробляли гроші. Ну ж на цьому поліція ж не може зупинитися, особливо у Балтській ОТГ. Тут все дозволено, тому що тут <clears throat> пан Кошельок міського голови Мазура, який уже відкрив бізнес, тютюновий бізнес. Ми, як можна сказати, негласна сліжка, що це в нас вимушено, чим цей посадовець займається взагалі. Він же вважає, тут же ж він Бог і цар. Він машинку придбав, їздив чорна 68 чи там 98 00. Коли НАЗК почали провіряти, він уже на другій машині там появляється. Це ж все дозволено, я говорю. Я ж вам вже всім доповідав. Коли ми поїхали у Вінницю, спитали, каже, слава Богу, що забрали. Це, каже, це не людина, це ідіот. Він на грошах, каже, любого вдуше і вб'є за деньги, за гроші. Ось вам кого прислали на майорську посаду, цілий полковник сидить. Він не випадково тут сидить. Це кошельок Івана Жука. Це тут зборщик. І, як нами виявилось, я звертаюся до вас, Михайло Дмитрович. Ми на центральному ринку закрили протиправних два кіоски по продажу тютюнових <clears throat> сигарет.
Але тут виявилось, що в Балтській ОТГ тут процвітає продажа в магазинах. Михайло Дмитрович, я до вас звертаюся, як до законника. Чому не сплачуються податки? Чому у військовий час не сплачуються податки? Михайло Дмитрович, у мене вже всі 100, на 100% є факти, що до цього примішані працівники поліції. Вони знають, володіють інформацією, на яких точках продаються сигарети, подакцизний товар без марки акцизного збору. Я говорю. Михайло Дмитрович, не треба ходити там, де той дивитися, ви наведіть краще порядок до законності в районі, де ви є керівник головою. Це буде краще. Це і не треба показувати, де ви там ходите, де що не зроблено. Сьогодні ви своєю бездіяльністю ви наносите мільйонні збитки своєю бездіяльністю. І вам цьому сприяє пан Табаков, який стоїть на острії протиправних дій в державі. Продажа подакцизного товару, це цигарок. Я звертаюся до вас, Іван Жук. Скільки вам потрібно часу, щоб ви його звідти прибрали? Це сміття. Це сміття. Скільки вам потрібно часу? Щоб ми зараз будемо звертатися і до Верховної Ради, і до прем'єр-міністра. Ми не будемо до колаборанта міністра внутрішніх справ. Це колаборант. Він не реагує ні на що. Вони сьогодні заробляють гроші, щоб завтра всі повтікати з держави. Це сьогодні такі у нас керівники МВС. Ну і четверте питання, я говорю. Дуже багато запитань, але на них немає відповіді. І четверте питання. Можете, люди добрі, уявити, ви сьогодні ходите, просите, пишете заяви на виділення 2 гектара землі. А у нас ухожани і Волова умудрилися в людей так натягнути, що нібито люди здали землю в оренду на 100 років. Я всім обіцяю, ми будемо зараз виводити всіх на плоскость, тому що людина живе 70, максимум 75 років, а він здав землю в оренду на 100 років. Ви собі уявляєте? Аферюги. Аферюги, і сьогодні вони на фронт не йдуть. Я поки фамілії не озвучую. Хто там юристом був і хто керівником. Я всіх попереджаю. Поверніть людям землю, ідіть вибачитесь. Це зараз починається далі розкрутка по ухожанах і Волові.
Ось так, Михайло Дмитрович, що тут відбувається у нас в Балтській ОТГ, коли місцеві чиновники підривають устої держави, де є велика недовіра до керівництва держави України. Сьогодні ці гниди, це ОПЗЖ, Європейська солідарність, це гниди сьогодні, які тут розточують державу Україна знутрі. Ви розумієте, буквально за хвилин 30 тільки лише поїхали люди. Всі в сльозах. Я говорю, будь ласка, заспокойтесь, я говорю. Цим питанням будемо займатися, я говорю. Поки не на часі. Ми зараз повинні до дві справи. Це в нас вибори і очисні, там, де вони закрили, і була комісія із екологічної інспекції України, де вони це все приховали. Зараз ми повинні цю розв'язку цих подвох, а далі я буду звертатися, беру від них пояснення і буду звертатися до правоохоронних органів і будемо з'ясовувати, хто давав, хто фальшував землю в оренду на 100 років. Юрист, приготовся. Приготовся, юрист. Готов собі мило там, що ти хочеш там готов. Хто там був такий шустрий там? Шустрий. На 100 років я. Хто там уміло підробляв подписи, це буде одночасний допит. З'ясуємо всі питання і всю цю неволоч, сволоту виведемо на чисту воду. Уже досить терпіти. Табаков він став сьогодні, це керівник, чи начальник, чи керівник Балтського відділення поліції, це сьогодні криміналітет в законі. Товариш Жук, ви чуєте мене? Криміналітет. Він не займається роботою. Він займається, як поповнити свій гаманець. То він в одному селі, в магазинах, то він в другому селі в магазинах. Ну, і ми сіли на хвоста. Вже не на, бо мою машину всі знають дуже. Сіли на машину. Що ж таке? Він під'їжджає туди. 2 часа. Ага, один, вторий. Идет торговля бойкая, я говорю. А ну покажіть, що за фірма, що за марка. Пан Табаков, неужели ви вважаєте, що ви умніше всіх? Умніше всіх. Щас кожного прижати хазяїна магазина, і він все розкаже, де ви примушуєте займатися протиправною діяльністю.
Протиправною діяльністю. Це сьогодні у нас займається поліція в Балтському ОТГ, в Балтській ОТГ. Це Балтське відділення номер 1 Подільського РУП. Може, хто-то мене почує з Подільського РУП, кінець кінців, де збитки державі нанесені економічні збитки своїми протиправними діями. Зараз ви скажете, ми не знали. Підожди, а дільничий тоді куди? Якщо ти не знав, керівник, а дільничий що, не знав, що відбувається на селі? Дільничий що, не знає? Ви розумієте, коли починаєш розбиратися до нитки, до нитки і з'ясовувати всі ці обставини, жах один. Один жах. Ну що ж, на цій ноті я буду закінчувати поки інформування. Сьогодні воно буде більш таки коротке і детальне. Я вам виложив. Завтра у нас поступила кураторів також задача. Подаємо до дисциплінарної комісії по прокурорах, скільки в нас прокурорів у Подільської окружної прокуратури інвалідів, і притягувати, які своїми протиправними діями нанесли збитки державі, залізли до держави в карман. Це сьогодні ці законники, вони далі грабують державу на свій смак. Ну що ж, на цій ноті закінчую інформування. До побачення, до зустрічі і з повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк. Слава Збройним силам України! Слава народу України! Перемога буде тільки за народом України. Будь ласка, звертайтеся, телефонуйте. У мене цілодобово працює телефон 095 713 30 12. Завжди я вас <clears throat> вислухаю, прийму і будемо вживати всіх заходів, щоб захистити ваші права. До побачення і до зустрічі!